Всіх з прийдешніми святами. Сьогодні тридцять перше грудня. Ось отримала посилку, яку вже не очікувала отримати до Нового року, бо замовляла дев'ятнадцятого грудня, тридцять першого грудня доставили. Це з Німеччини на сайті ColourPop. Я замовляла колекцію Sailor Moon. Зараз будемо розпаковувати. Ще чекаю на іншу посилку від Revolution, але вона буде йти із Великобританії, а ця із Німеччини прийшла майже за двадцять, дванадцять днів, ну, не рахуючи вихідних і на Різдво, відповідно, ну, десь днів п'ять-шість робочих пройшло. Коштувала повна колекція шістдесят дев'ять доларів. Ну, принаймні те, що було в наявності на сайті ColourPop, це палетка. О, яка гарнюня! Це всі воїни в матросках. Так, це у нас палетка тіней, це у нас що? Я ще не знаю, це щось від Луни. Це має бути хайлайтер, я думаю. Думаю, що це хайлайтер. Так, тільки рожевенький такий хайлайтер. Добре. Коробочки. Коробочки сюди. Навіть коробочки не хочеться викидати, такі прикольні. Вони не запечатані, але я сподіваюся, що все ціле. Поки що те, що я відкрила, воно ціле. Це на що? Це рум'яна. Так, це рум'яна. Так, це у нас має бути для губ чотири рідкі помади для губ. Такі от. Так, це матова помада і е, блиск для губ такий от. І ось ці це теж для губ. Як це не дивно, такий тілесний колір. І ось такий блискучий. Це теж блиск для губ. Ось вони, а так, ось це останнє. Ні, не останнє, там ще два мають бути олівці. Це у нас що? Не знаю, що це таке, не написано. Moon Crystal Power. Не зрозуміло.
Це щось блискуче. Це блиск для губ. Не знаю, що це таке, але воно рідке. Значить, це має бути блиск для губ. Теж. А, ні, це блиск для обличчя. Можна робити собі якийсь новорічний такий супер блискучий мейкап. Ось іще ось ці, це має бути олівці. Так, це лайнер для очей. Сподіваюся, що... А, синенький, має бути синенький. Так, він синій. Де фокус? Сріблясто синій. Який колір? О, ось такенький. Зеленувато-синій таким з переливом. Цей олівець. Це в нас має бути щось таке. О, фіолетово-рожеве. Так, він такий є. Фіолетово-рожевий. Теж трішки переливається. Ось і все. Це така от колекція. Цікаво, ну це, в принципі, такий він і є. Коричнево-тілесний блиск. А ось ці, цікаво, які вони. Зелений. Ну так, він прозорий, просто з блискітками. Цей рожевий, матовий блиск. Це теж, ну, з блискітками прозорий, тільки золотистенькі. Блискітки. Текст. Це хайлайтер. Ну так, щось не дуже він. Треба щось інше спробувати, руками туди не лізти. Не сильно хочеться. Тут воно таке рідке, <laughs> липке. Треба буде потім щось спробувати з нього зробити. Для, це для обличчя такий блиск. Так, це рум'яна, тут зрозуміло, що рум'яна є. До речі, може, це теж хайлайтер? Чого не розумію? Ні, це хайлайтер. Це хайлайтер, тільки він такий рожевий.
Це такий теж хайлайтер. Просто він такий рожевий хайлайтер, а це хайлайтер просто білий. Не те, що білий, але такий розовуватий. Ось така палетка. Майже всі блискучки, чотири матових і всі решта це блискітки. Дзеркальця немає, але тут є воїни в матросках. Текс. Ну все, поки що чекаю наступну посилку. Ось ця поки що прийшла, слава Богу, до Нового року. Це <laughs> подаруночок мені якраз собі зробила до Нового року. Вийшло так. Ну що ж, всіх з прийдешніми святами, з Новим роком, всім щастя, вдачі в новому році і те, щоб отримували всі подарунки під ялиночку.